Він тримає грамоту, хоча ще тиждень тому у його руках була зброя. Боєць із позивним «Сєвєр» минулої п'ятниці повернувся із зони проведення АТО. Чоловік розповідає, боровся з контрабандою в Луганській та Донецькій областях.
Був я і там, був я і там. І Волноваха, Курахова, це високовольтна Георгіївка, і на Лисичанську був, і на Артемовську. От. Зимою вітра, літом плюс сорок-сорок шість, ну і так от. У нас функції були основні, це контроль за переміщенням вантажів з підконтрольної Україні території на непідконтрольну. От, тобто це вантажний транспорт, залізничний транспорт, ну і взагалі люди. От. І кримінальні справи порушували і по фінансуванню тероризму, і по ухиленню від сплати податків, по підакцизній групі товарів. Тому що там якби, ну, ну, не контролюємо ніким. Бандити що хочуть, те роблять.
Віктор Іванюк розповідає, позиції українських бійців постійно обстрілюються.
На Мар'їнки, на яке це було число третє, третє червня, коли іменно обстріл був, то участвував. На Пасху плюс ночі бомбили теж нормально. А так, ну, обстріли кожну ніч. Кожну ніч. ОБСЄ уїхала і...
Чоловік каже, мав особливий оберіг і вірить, саме тому і повернувся цілим та неушкодженим.
На бронежилеті у мені дівчинка сплела з двох ленточок жовтий і блакитну, тут у мене на турнікеті висів. Якби оберіг нормально все. Приїхав живий і здоровий.
Податківця, який повернувся із зони проведення АТО, привітав перший заступник начальника головного управління Державної фіскальної служби Іван Гілета і в присутності колег вручив йому подяку за мужність, проявлену у зоні бойових дій.
Я велике йому спасибі за це, що він проявив таку мужність і героїзм.
Слава Україні!
Після нетривалої відпустки старший оперуповноважений з особливо важливих справ Віктор Іванюк, який вирушив у зону АТО капітаном, а повернувся майором податкової міліції, приступить до виконання службових обов'язків в Житомирі.